Раз, раз, дванадцять. Інтернет-радіо Сковорода. В торгово-розважальному центрі Форум Lviv.
Якби Господь мені дав це раніше, я не була готова. І це би мене зруйнувало, чесно. Зараз я дуже рада, що я приймала це рішення, що я все ж таки пішла.
Не українка, а за серцем українка. Гостя вечірнього ефіру на радіо Сковорода сьогодні Bria Blessing. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Вірю я, весна прийде, разом скажем ні війні, нам поможе Бог встати, будемо завжди вільні.
Те, що ви робите, ви такі ініціативні. І, і це мені дає така надія для нашої країни, бо ви не тільки сидите і, і думаєте тільки про себе, що можна собі дістати в житті, а ви думаєте про суспільство, про країну. Тому браво!
Дякуємо.
Вірю я, весна прийде, разом скажем ні війні, нам поможе Бог встати, будемо завжди вільні. Вірю я, весна прийде, разом скажем ні війні, нам поможе Бог встати, будемо завжди вільні.
Bria Blessing на радіо Сковорода в прямому, в найбільш прямому ефірі просто з торгово-розважального центру «Форум».